Кліп очима gannababy.
Шановні друзі, це gannababy на каналі Музична тиранія gannababy. Я Тимур, це Ганна. І тепер слово передаю Ганні.
І разом ми гурт gannababy. І зараз я знову повторю ці легендарні слова. Сподіваюсь, що правильно. Друзі, ми гурт gannababy, і ми вже не знімалися стільки кліпів, що ми зрозуміли, що знімати кліпи – це
Дорого.
затратно по часу.
І взагалі не виправдовує ніяких... Е, е, ні. Коротше, я вважаю, я вважаю, я вважаю, що е, ця теза з попереднього сезону «Кліп очима» лишається в першому сезоні.
Ніяк не допомагає в просуванні музики.
Що ми зробили? Ми надивилися, ми в міжсезонні, ми з Ганною понадивилися наших кліпів, і нам так сподобалося, що ми, в принципі, вже готові знімати кліпи, але чомусь, чомусь ми продовжуємо історію з тим, що ми їх оглядаємо.
А все тому, що ми не готові позбавляти вас цього чудового, суперякісного, цікавого, наповнюючого вашого життя контенту, де ми тепер з Тимуром будемо просто оглядати кліпи, котрі ви нам будете рекомендувати в нашому телеграм-каналі.
Так.
Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, якщо ще не підписані.
Ніхто не дізнається, де він знаходиться, бо ми не будемо нічого робити з едітом, різкою цього відео.
Він знаходиться в описі, в описі відео все знаходиться.
А, в опи... все добре. В описі відео у нас один великий, у нас буде один великий е, телеграм-канал.
Це вже треба все вирізати.
Да, я згоден, що а, гайда до перегляду кліпів.
І так, друзі, ви нам порадили подивитися кліп гурту «Сметана band». Пісня називається «Той самий колишній». Я вперше чую про «Сметана band». А, ти знаєш щось про «Сметана band»?
<laughs> Знаю, що у них були концерти в Дніпрі, у Львові, в Івано-Франковську, в Києві і в Вінниці. І вони вже відбулися. Кліп, напевно, трошечки застарілий. Скільки йому там? Три місяці має бути, правильно я кажу? Я не буду дивитися. Але не суть. Дивимося кліп.
Ну, давайте.
Той самий колишній. Оу, щит!
Коробка! Так. Цікаво, де вони її знайшли, якщо вони її тягнуть від Дніпра кудись на набережку?
Стараюсь.
Літо засмажить тебе живцем, витрусить попіл самооцінки, залежністю випаленої вщент, дивним дощем у цвіт гіацинтів, столична промзона наздожене, за рівнем токсичності мою мову, я майже забув вже твоє лице, та-та,
Він на укулелі грає, прикинь?
Так.
Я дзвоню тобі знову.
Ага.
Ого! Оце прикольно знято.
Боже, вони так ту коробку ногами били, що я думаю, хоч би там не була людина, а там таки була людина. І це взагалі їхній фронтмен, вокаліст.
Одразу, одразу видно, що Ганна ніколи не дивилася кліпа Prodigy і Voodoo People.
Ні. О, це ж наш знайомий.
Сашка?
Да. Сашка, це ти?
Це що, серйозно він?
Ну, схоже на це.
Схоже дуже, але у нього волосся, здається, не таке довге.
А, да.
Я блокую в серці червивий хід, я в пам'ять пускаю ним.
Оце дуже круто знято. Як вони це зробили?
Ну, на цьому, мабуть, як називається? Те, що я одягала на кліпі Лежебечі.
Ти одягала, да?
І ти одягав теж.
<laughs>
Ми одягали. Так, що, він кудись прибіжить?
Не кажи собі правду.
А, колиш.
Я той самий колишній нуль зі ста, зміню хоч країни, хоч міста,
Боже, я не можу, ця, знаєш, ці апологети пошлої молі
В смислі? Це вообще не нас.
дуже, дуже схоже. І вокал схожий, і та от основна от мелодія схожа мені. Це він згадує, як він з нею свариться.
Ой, він одразу на, реп...
От.
на репу до пацанів.
Ну да, це ж свариться і йде грати. Виливати цей гнів до себе в музику.
Ти що?
Оце токсична жінка, оце, оце в неї проблеми. Це ж одна й та сама дівчина, котра ось це ламала гітару, за ним біжить, так?
Ну, зрозуміло, да.
Боже, і він ще псує їй е, пропозицію. Навпаки, та виходь, виходь за нього заміж. Е, передавати товар.
Не кажи мені правду про мене.
Щоб, не дай Боже, не повернулася.
Я той самий колишній нуль зі ста, зміню хоч країни, хоч міста, став на чергування, капітан, приход твого ліжка й знов на вуста.
Так.
Жито у волосі
Що, як ти думаєш, куди вони прибіжуть?
Ой, не знаю. Він оце там на початку каблучку вкрав.
Так. Слухай, ну нормально вони біжуть. А це в Києві знімалось? Ні, навряд чи.
Чо?
Ну, такі незнайомі місця взагалі. А, ні. А... <gasps> Її збила машина.
Чи серйозно?
<laughs> Да.
Да ну не. Да ну.
Да, просто лежить в очі. Да.
Та ну.
Да.
Бо!
А як я, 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 тобто... А, ну типа тара-ра-тара, тара-тара, тара-та-тара-тара.
Та.
Да, Роберт Бі вийде.
Е, да.
Вау. Ну що, е...
Так, ми вирішили, що ми будемо оцінювати кліпи.
а я, знаєте, що не зробив? Я не виключив нашу бекграунд-музику на перегляді кліпа. Ну, я сподіваюся, що вам вона не дуже заважала, бо я, наприклад, не міг почути, що співається в піснях, як не намагався.
Ну, нічого страшного. Так, е, ми вирішили, що ми будемо оцінювати кожну роботу по трьом категоріям.
Але то таке діло.
У нас буде три бали.
Скоріш за все, Ганна питала у чата джі пі ті, що нам треба робити.
Та ну не перебивай мене, ти весь час мене перебиваєш. Значить, перша категорія – ідея е, зйомки. Ну, тобто ідея кліпа взагалі. Максимальна кількість балів три. Потім, взагалі, зйомка, там, наскільки якісний кліп, наскільки там класно він зроблений, також максимально три бали. І останнє – це наскільки співпадає кліп і музика, відповідають одне одному. Тут теж у нас максимально три бали, відповідно, що кліп може набрати максимум дев'ять балів.
А що було друге?
Наскільки якісна зйомка, ну, от, взагалі картинка, операторська робота, ну, от, загальне таке наше художнє враження.
Ага, ага. Угу.
Е, от, е, е, хто не знає, Сметана band – це український рок-гурт, заснований дві тисячі тринадцятого року в місті Дніпрі.
Ну,
Видно, що це знімалося в Дніпрі. От.
ну добре.
Колектив вважається одним із головних представників поп-панку на українській сцені. От так от, от так от.
Ні, ну вони круті, вони збирають зали,
сто п'ять тисяч на Spotify їх слухає.
між іншим. Та ні, вони круті, вони круті.
Між іншим.
Е, е,
От всі пісні, котрі у них найпопулярніші, це «Очки, сердечки», «Плохие манеры», «Воха и Леха», «В моем тихом омуте», «Девочка любит девочку».
якого, якого числа ці пісні були випущені?
Я не знаю, але вони от найпопулярніші. вісім мільйонів, чотири, чотири мільйони, шість.
Відбувалася, відбувалася українізація, виходить, в їхньому контенті, і слава Богу.
Так.
Що я можу сказати? Е, мені все сподобалось. Я взагалі, коли Ганна озвучувала критерії оцінки, я подумав, що ого, забагато високі бали набере Сметана band. Я думаю, що навіть вісім балів від мене. Я порахував.
А ну, будь ласка, розкажи.
Значить, три бали за взагалі іде, ідею кліпу, це все, що відбувається. Е, весело, кльово, музика відповідає відео, за що теж три бали. Непогано там весь настрій. Ну і два бали, подожди, дев'ять балів виходить, тому що і мені сподобалось, як це все знято. Так що, ну ладно, я, я візьму все ж таки і не поставлю дев'ять, я поставлю вісім, все ж таки е, ідея самого відео, от, ну, хоча ніфіга, дев'ять балів, мені все сподобалося, я нічого не можу сказати поганого. Типа, веселі чуваки, типу, класно, до речі, непогано відіграна акторська акторка, вся, котра відбувалася по ходу відео, непогано відіграно, гумор, Все кльово. Запарилися дико. Прикинь, це ж скільки треба було локацій. Хоча, напевно, там, де вони оце грають в будинку, це той самий будинок, де вони і в басейн потім там падали. Ну, коротше, хороша робота, виглядає динамічно, мені сподобалось. Сметана band, лайк, круто.
Ой, я...
А тепер слово Ганні.
Що, мені, в принципі, ідея сподобалася, проте е, ну, якось мені не зовсім логічно. Він одразу вирвав,
Ой, ой, подождите, ви, вибачте секунду. Щас, щас, там... А, ні, нормально, да, можна дивитися.
він одразу вирвав цю каблучку, щоб, типу, її збила машина, тобто він якби врятував свого колегу. Це така чоловіча солідарність у них трапилася. Ну, якщо в цьому, це я так зрозуміла, якщо в цьому задумка, то, в принципі, за ідею можна ставити високий бал, ну, типу, два. <laughs> Ну, я, я просто, ну, не, не знаю, він якби показує, ну, да, ну, нехай буде два. В принципі, ідея зрозуміла. За якість, ну, знаєте, що мене трошки збентежило? Ось такі якісь логічні історії, де там він оце з укулелі сидить, ось ця от е, гітара, котра е, розвивається, акустика. Е, ну, да, такі, такі речі, котрі трохи вибивають з динаміки кліпу, особливо враховуючи той музичний ряд, котрий у нас грає на бекграунді цього кліпа. Е, ну, зйомка нормальна. Е, є часом аматорські моменти, ось, от, бачите, там, де, не знаю, якість зйомки набагато гірша, ось цих от всіх фрагментів, котрі знімаються в...
А там просто світла немає.
Ну, мені це все одно.
Світла немає.
Ну, тут треба гаферів наймати.
Тут, бачиш, тут живе світло.
Ну, що я скажу, дорого, да, але гаферів треба наймати. Тому по якості вони не дожали його. Плюс видно, що будинок був дуже маленький і такі якісь обрізані кадри, мало місця. Коротше,
Це тобі не в павільйоні човен знімати в провалі.
да, так і є. От, ну, я не знаю, я б зйомку поставила б, це не супер погано, але, ну, теж, мабуть, два бали. Ну, музика, кліп, да, воно все так динамічно, прикольно, в принципі, цікаво виглядає. Ну, е- тут можна три поставити. Ну, нехай буде сім. Від мене сім. Ось так. Я сьогодні в хорошому гуморі. І що, скільки в мене сім, в тебе дев'ять.
В мене дев'ять.
вісім балів отримує Сметана band.
А що у нас усереднене, да, виходить?
Ну так, а вже ж.
Ага.
Е, ми ж гурт gannababy.
Ми
Е, той самий колишній називається пісня. Е, і от за кліп до цієї пісні вони отримують від нас, від gannababy, вісім балів. Ставте свої оцінки в коментарях, пишіть, з чим ви згодні, з чим ви не згодні, як вам новий формат для тих, хто за нами слідкує. Ті, хто за нами не слідкують, дивіться, у нас там є багато відео, і ви можете порівняти. А також підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наші соціальні мережі. Ми гурт gannababy. І з вами було шоу «Кліп очима gannababy», де ми оглядаємо кліпи Українських і не тільки артистів.
А ми робимо по одному кліпу, да, зараз?
Так.
Ну, добре, да. Значить, зустрінемося через пару днів. Все, опенер знову.
Кліп очима gannababy. Кліп очима gannababy. Кліп очима gannababy. Кліп очима gannababy.